Привіт, це Євген. Він радіоведучий,
Твою ма.
який сьогодні трохи запізнюється. А це Женька, футболіст, хокеїст, дзюдоїст, займається ушу. Захопився публічними виступами після першої постанови шкільного театру перед реальною публікою. Женька займається шкільними дискотеками, дитячою газетою та робить перші спроби в шкільному радіо. Звісно, всі активності проходять в веселих компаніях. Його перша робота на радіо Гала Радіо. Об'їздив півсвіту з прямими репортажами з Олімпійських ігор, чемпіонат світу по футболу, рок-концерти та інші соціально-політичні події. Досі жартує, що виступати перед Продіджі було не так хвилююче, як на батьківських зборах. Офіційно був журналістом на Олімпійських іграх в Сіднеї, Австралія 2000 рік та Солт-Лейк Сіті 2002 рік. Настільки обожнює спорт і епічні спортивні події, що пішов у волонтери на Євро 2012. Постійна жага пригод тягне Євгена в різні мандри світом. Конференція в Нью-Йорку чи сходження на вершину Кіліманджаро в Танзанії. І ось життя привело його в Champion Radio. Мрія його життя – радіо про спорт та видатних особистостей. Досі з пристрастю записує кожен олімпійський вогонь і захоплюється нашими чемпіонами, що надихають всіх наших слухачів і малого Женю, що мріяв працювати на радіо.
Розпочинаємо подкаст «Олімпійський вогонь». І саме сюди ми запрошуємо наших олімпійських чемпіонів, призерів та учасників Олімпійських ігор.